Дитячі майданчики знов наповнилися радісними голосами малечі та вихователів. Від сьогодні свої двері відкрив Кременчуцький заклад дошкільної освіти №60, який функціонує на базі гімназії №16.
Сьогодні ми можемо прийняти нашу малечу. Ми вже скучили за ними. Ми хочемо бачити їх очі, ми хочемо радіти їх очам. Сьогодні зранку була присутня, як приймали наші вихователі діток. І дуже зраділа, коли побачила знайомі очі батьків. Вони подивились з нами наше укриття, вони побули з нами навіть першу тривогу і впевнено пішли на роботу.
Заклад дошкільної освіти №60 працює в дві зміни по чотири групи – з 8 ранку до 12 години та з 13 до 17 години. За таким графіком садочок працюватиме до вересня.
В нашому садочку буде працювати 8 груп, по 10 дітей в кожній. Ми облаштували класи, ми облаштували їдальню, ми облаштували укриття. Тобто діткам буде зручно. Ми провели навчання з нашим персоналом, ми провели навчання з дітками, і батьки вже ознайомились з нашим укриттям і класами, де будуть дітки навчатись і спілкуватись.
Укриття – головна складова безпечного перебування дітей у садочку. Вихователі мають чіткий та відпрацьований алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги.
В нашому укритті закінчились ремонтні роботи, і ми відпрацювали з працівниками закладу всі дії стосовно укриття. Ми спускались, ми тренувались, ми завели зошити, ми облаштували укриття. І сьогодні перший день, коли ми прийняли діток. Звичайно, ми потренувалися з дітками. Навіть коли буде більше діток, ми впевнені, що це буде безпечно.
На базі гімназії №16 укриття забезпечене всім необхідним, в тому числі туалетними кімнатами. Працює вентиляція повітря. Захисток відповідає умовам безпеки.
Укриття на базі гімназії №16 введено в дію. Комісія згідно акту прийняла укриття. Укриття розраховано на 220 дітей, дорослих.
На сьогоднішній день у дитсадочку №60 прийнято 42 заяви. Вільних місць залишилось 38. До закладу дошкільної освіти можуть звертатися і батьки дітей з інших садочків. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.